Дегустуємо солонину. Вона тут трьох видів. Всі три види зараз і попробуємо. Так.
Підожди, солонина — це сало чи ні?
Це сало. Да. Це таке, знаєш, воно засолене, підмариноване, я так розумію. Я не знаю, яке воно тут, бо я просто бачив відоси. От так воно виглядає.
Ой, бляха.
Ля.
Ля красота.
Ля. Дивись.
Сексуально.
Ну що?
Так, а чим воно все відрізняється?
Різні спеції. Бач, давай від простого підемо.
Це якась паприка
Да, тут мінімально тут спецій.
перці.
Да, і давай я з краю піду, може, отак от.
Це меню все.
Так. Ой. Так, ну це так близько до класики, навірно. Диви, яка красота. Давай так, щоб багато не нарізати. Я ось візьму.
Так, дивись.
Лорік, ти мені заважаєш, зайчик.
Я тобі не заважаю, тобі допомагаю, тому що доска їздить, а так не їздить.
Ну ми ж відео знімаємо. Ти, зайчик, різать, може, допомагаєш, а відео знімати заважаєш. На.
Та господи, мама, дай я.
Це прикольно.
Прикольно.
Вкусненько.
Угу.
Прикольно.
Його підморозить трохи, я не люблю тепле. Було б класно.
Це клас. Так, поїхали далі.